Подобається думка, ми хочемо втопити ту людину, що та людина є без трусів, зразу довести, що вона ніяка. Ну, я б зразу якби з серцевини почав би і використав таке поняття, як безпринципність, яка є, яка призвела до такого трагічного результату з історією просвіти. Чотири роки тому десь в інтернеті була стаття заступника голови Всеукраїнської просвіти, який наводив жахливі факти. І, до речі, це я відштовхуюся від тези Святослава Сурми про нашу спадщину. Це нас безпринципність, це те, що нас відрізняє від людей, які живуть за сто кілометрів тут проїхати поляків, словаків і інших. Тому це абсолютно інша цивілізація, коли ми... І далі я в підсумках скажу ще. І це відбивається оця безпринципність у кожному нашому кроці. От дивіться, опублікував відкрито, підписався, назвав факти, заступник Шевченко, чи я забув, він кілька років заступав Павличка, зі страшними фактами. Украдена друкарня, провалені цілі проекти, те, те, те. Жодної реакції на громадськості. Тому що без, безпринципність. Тільки що я був на засіданні у Львові, Лубківський каже, відкрито, наша просвіта провалена, львівська повністю, на нічого не працює. Я забув ті точні характеристики, які він використовував, він так до слова тільки сказав. Нуль реакції і громаді, жодного обговорення, жодного. Ну, ви знаєте, скандали з Павлом Мовчаном, зараз він в партії регіонів, це нонсенс, пар, е, який підтримує. Він, можливо, він не є, я, я поправлюся, щоб е, він підтримує відкрито. Я передплачував рік газету «Слово просвіти». Це жах, це сімдесят дев'ятий рік. Тобто це повернення нас в якусь шароварщину, кулуарність страшна, там тільки має надрукуватися тільки той і той, не друкують. Це тільки постійно репортажі одні ті самі, от там вишневий садок, там вишивки виставляли, там ще щось. Тобто це вісім так, козачки. Тобто жодного, тепер відповідаю, отже, перше, і так до нашої місцевої просвіти. Далі, перше, стратегічна помилка, яку зробила просвіта, я е, пам'ятаю, вісімдесят дев'яносто третій рік, я хотів написати статтю, але через хворобу очей тоді, я б тоді нажив собі страшний, я тепер, тепер люди не можуть то зрозуміти, то що би вони на мене сказали, що я агент Москви і не знати ще кого агент, як я в дев'яносто третьому хотів оце сказати, що я зараз вам скажу. Що просвіта вже тоді програла, не ставши культурологічним інтелектуальним центром, а перед, намагаючись продублювати тридцяті роки, які неможливо продублювати. Бо ми цивілізаційно, тут пан Сікора просто не докінчив цю думку, ми вже зовсім іншій цивілізації зараз, в інших вимірах зараз наша нація. Ми не можемо до тих форм примітивних книжечки роздавати, такі просвітянські.
Просвіта мала би ініціювати, от щоб зараз не інтернет-клуби володіли інтернетом, а просвіта вже тоді. Щоб зараз е, інтелектуальні клуби створював не провокатор проти України Шустер, а круглі дискусійні столи вела просвіта. Інтелектуальні. Не боятися інтелектуалів, чим страждає дотепер просвіта, а навпаки їх залучати, щоб всі найболючіші проблеми були проговорені від просвіти. От тоді би була це совість нації, тоді би ми могли до неї апелювати.